Всім привіт! Ми в українському селі. Ось так в деяких селах, які поблизу міста, виглядає сільська шкаралупа, оболонка для туристів. Так українські села бачать туристи. І дійсно, мені подобається. Далі цих сердечок, звісно, туристів зазвичай нікуди не ведуть. Всім привіт! Колись ці села буяли життям. По берегам річки Сула завжди села були наповнені життям. Зараз навіть там, де колись були вологі луки, колоситься пшениця, переорана навіть заплава. Заплава Сули переорана. Пшениця і поля виганяють людей. А насправді це така політика держави. Людина не що, а гроші. Гроші, які дає земля, це все. Ось такі дома, ось така земля. Замкнуте коло. Така аморальна логіка нашої держави, що чим краща земля, тим менше на ній життя. Є країни, в яких прокляття нафтове, є прокляття ресурсне, а в нас прокляття чорноземне.
Ось де працює бджола після липи. Розпал літа. Стежка. Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. 35 гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка.
Ну, це далі походу трошки.
Колись ми своїм внукам будемо розповідати, що в Україні були землі, на яких росли дикі рослини, лікувальні трави, лікарські. І просто медоноси, бджоли літали поміж буграми, поміж ярами і збирали квітковий мед. А вони будуть дивитися на нас, як ми зараз читаємо якісь історичні довідки про Великий Луг, про широку степ, про дрімучі ліси між Черніговом та Києвом. І думати, невже це могло бути правдою? Мабуть, щось таки прибрехали наші літописники. Такого і бути не могло. Як це майже Ромни, село Плавинище, могло бути в таких дрімучих плавнях, куди з рамнів від магнатів тікали кріпаки, і вони не могли їх дістати нічим, навіть військові туди дістатися в плавні не могли. А зараз це практично місто Ромни. І таких багато-багато байок та історичних фактів є, які просто наш мозок не сприймає із-за того, що він бачить зовсім іншу реальність. Тож нам теж вірити не будуть. Які такі дикі луки, які такі бугри, які такі яри. Це щось таке казкове, все отруєне і не можна ходити без хімзахисту на відкритому повітрі. Мабуть, щось таке наші діди брешуть, будуть думати наші правнуки. Не дай Боже звідси, звісно. <laughs> Хоча щось мені підказує, що так воно і буде.